Палкий привіт! Ви на каналі Запальнички, і сьогодні ми поговоримо про аніме «Казка про цукрове яблуко». Перша серія. Отже, колись у королівстві Хайленд панували феї, жили всі в мирі, але все змінилось, коли люди підняли повстання і перемогли. Знайомимось з дівчинкою на ім'я Ен, їй п'ятнадцять років, вона збирається стати срібним цукровим майстром, як і її покійна мама. Але для цього потрібно поїхати до
До ярмарки цукрових солодощів у Луїстоні.
Її зупиняє друг на ім'я Джонатан і робить пропозицію. Але Ен відмовилась, бо думає, що він це робить несерйозно або з відчуття жалю до неї. Ен їде далі. У найближчому містечку ми побачили чоловіка, який знущається над феєю, зім'явши відірване крило. Ен забирає крило у чоловіка і віддає феї, і той тікає з ним. Дівчина підходить до ринку фей, де продають фей компаньйонів, робочих фей та інших, але Ен цікавить фея воїн. Є лише один. При зустрічі, як і надалі він називатиме Ен опудалом. Вона все-таки купляє його і отримує від продавця мішечок з крилом. Крила феї – це джерело її життя. Якщо позбавити фею крила, то фея ослабне, а якщо порвати або сильно пошкодити, фея помре. Фею воїна звати Шанфеншаль, скорочено називати його Шаль. Дівчина купила його для захисту у дорозі. Як тільки вони приїдуть у Луїстон, обіцяє віддати крило, даруючи свободу. Далі дорога через довгий ліс повний небезпек. Спинятимемось у притулках у вигляді зруйнованих фортець. Вночі Шаль спробував викрасти крило, але це йому не вдалося зробити. На світанку, коли вони відправились у дорогу і на них напали розбійники, Шаль з легкістю їх здолав мечем, який з'явився нізвідки у його руці. Кінець першої серії.